Привіт, ми сьогодні приїхали в Ніндзя парк.
Клас, молодець.
А у тебе 5, мене 2.
Ура! Молодець, Мілан.
У тебе 6. У мене 4. У тебе 7.
<laughs> Міланка з першого разу. Бум.
Сейчас я буду прыгать.
Давай, пригай.
Два, три. А тут липучки. Вона мені носки зніму. Це море буде кубиків. І тепер всі туди. А ну футбол. А ну футбол.
Викидайте, давайте швиденько, щоб порядки наводимо. Давай, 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 давай. Хто бистренько.
Clean up. Быстро. А? Нет, я там
Розганяйся. Бух.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
Не важко?
Важко.
Важко?
Дуже.
Дуже важко.
То ще болтається дуже сильно. І ще як схватить, то нам отут, коло вікна. А ну.
Але ти молодець, пройшла.
Я зараз поможу тобі його знайти.
We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Flying, get on board.
Здається, для когось ігрова кімнатка замаленька, так? Каролінка, в тебе там будиночок? Привіт! Привіт, сонце! А хто в тебе тут живе? Хто то в тебе такий? О, малишка.
Малишка.
Як звати твою малишку?
Малишка Бейби.
Бейбі. А то хто такий?
Забери.
Хто це такий?
Единорог.
Єдинорог? Закрий тобі двері, да, щоб ніхто не зайшов.
Не, не надо.
Прибрати? Окей.
А тепер я хочу.
Каролінка будує будиночок. Хто буде жити в твоєму будиночку? Хто?
Я сама.
Ти сама будеш жити?
Я кукла.
Ага.